Швидкість світла становить три помножити на десять у восьму степені метрів за секунду. десять у восьму степені – це сотні мільйонів. Відповідно, це триста мільйонів метрів за секунду. Чимало, так? Світлу потрібно п'ять помножити на десять у другому степені секунд, щоб дістатися від Сонця до Землі. п'ять помножити на десять у другому степені – це п'ятсот секунд. В одній хвилині шістдесят секунд. Отже, вісім хвилин – це чотириста вісімдесят секунд. Таким чином, п'ятсот секунд – це приблизно вісім хвилин і двадцять секунд. Світлу потрібно вісім хвилин і двадцять секунд, щоб дістатися від Сонця до Землі. А запитують нас, яка відстань у метрах між Сонцем та Землею. Відповідь потрібно подати у науковому вигляді. Отже, у нас є швидкість, час і потрібно знайти відстань. Для цього пригадаємо формулу. Відстань S дорівнює швидкість V помножити на час T. Підставимо значення. Відповідно, швидкість у нас три помножити на десять у восьмому степені метрів за секунду, помножити на час, який рівний п'ять помножити на десять в другому степені секунд. Згідно асоціативної переставної властивостей, ми можемо виконувати множення в довільному порядку. Навіть можемо перемножити одиниці виміру. Це називається аналізом розмірностей. Ми сприймаємо їх як змінні, та їхнім добутком буде одиниця виміру відстані. Тож, це дорівнює, запишемо як три помножити на п'ять, помножити на десять у восьмому степені, помножити на десять в квадраті, і далі матимемо метри на секунду, що множаться на секунди. Це дорівнює. Можемо це спростити. По-перше, скоротимо секунди. Залишаються лише метри, що чудово, оскільки ми шукаємо відстань. Далі перемножимо три та п'ять і матимемо п'ятнадцять. Далі множиться десять в восьмому степені на десять в другому степені. Перемножимо їх, просто додавши показники, оскільки маємо однакові основи. Це буде десять в десятому степені. Тут дуже спокусливо хочеться сказати, що ми дійшли до відповіді, проте п'ятнадцять більше за десять, тому це ще не є науковою формою. Нам потрібно перенести кому на одиницю вліво і записати, що це одна ціла п'ять десятих помножити на десять, оскільки, щоб перетворити одну цілу п'ять десятих в п'ятнадцять, потрібно саме домножити на десять. І ще домножити на десять в десятому степені, які у нас були. Це дорівнює, перемножимо між собою степені і матимемо одну цілу п'ять десятих, що множиться на десять в одинадцятому степені метрів. Це величезна відстань, що записана в науковій формі, що нас і просили в умові.